Нас, ні?
Ні-ні, десь далі летить.
Бачу, тут. Мені здається, він не бачив.
Я лежу.
Попав трошки.
Будь ту, я крию. Хаєшку кидає.
Ще щось кидає, нічого до тобі? Я йому тільки чуть-чуть попав, до речі.
Ти шуми там, шуми, а я тут.
Він не перший буде бачити, мене ноги буде видно. У мене ж ззаді пушить.
Вже ззаді біжать?
Ні, ти там того тримай. Хорош. Я маю один хп. В
М?
хаті моїй. Не спіши на двері вже. З другої сторони, з вікна буде. Жовта.
Тихо, тихо.
В хаті. Хорош. А є аптека?
Чотири.
Навіть не постріляв, нічого, зразу в голову получив. Навіть не в голову, а в бронік.
Блядь, чуваки зверху, чуваки зверху.
А ти гониш. Двері тільки не закривай. Другий ззаді десь. Добре, але я чув, ззаді вікно розбили.
Та, я, мені здається, тут того що бачу.
А я є, бачу ліве дерево, є.
Та, є.
Молік не докинув.
Та не кидає.
Як він вижив?
Ще один молік кидає. Покажи своє личко, блядь. Окунь. Вважай, щоб там той не обійшов тебе.
Хочу на кришу вилізти.
А хер тобі та криша, тебе зараз знімлю з криші.
Чого це?
Та дивися сам, да.
Де той дишель? Вид зона. А він же тут, чуєш, Петро? На жовтій вже.
На жовті. А. Біжить!
Хорош. Та якісь жидяри хотіли нас закрисити. Покрутити вони хочуть. А диви, як він же обійшов аж сюди. Теки забирай, бо реально далеко їхати.
Де ми заїдемо? Де нам я?
Не знаю, о, тут типа.
О, я так і знав, блядь. Стаєм тут?
Та, давай посадимося. Ну прям, ой, я вже в голову дістав хедшот.
Давай того, блядь.
Юзай аптеку.
А мені не треба, ти юзай. Вони можуть підпушувати чи ні, як думаєш?
Сіли в машину.
Блядь, машину взяли.
Дві машини.
Сука, поїхали.
Лопи їх. Я маю, вони сюди поїхали, Петро. Нам треба їхати звідси. Їдем, їдем, їдем.
Поїдем? Блядь, ще одна машина ззаді їде. Під'їжджай до мене.
Я думаю, що не дадуть.
Дадуть. Вони то моє.
Дай заскакай, заскакай, заскакай.
Поїхав, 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 поїхав.
Але задзеленчало біля голови. Стою тут.
Давай. Тут теж стріляються? Ти не бачиш, що там? Блядь! Блядь, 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 блядь. Блядь, не знаю звідки.
Не бачу ніякого прицела.
Звідки мені втулив, блядь, який не можу викупити.
Та там, де ми перед тим були. От коло попробував.
О, їх піджали, значить, ні? Він треба аптек? Ну то аптеки гною.
Не, треба шлем новий.
Шлем, хаєшку там бачу. Де він, блядь, десь це?
Там ще мити тих ближніх?
Не можу викупити, блядь.
О, десь. Біля тої штуки.
То по тобі, то по мені.
Ні.
Блядь, зі спини десь валить.
Бачу, типа.
Добре.
Ні, надурив.
Блядь, день був.
Ну, блядь, звідки він там валить, блядь?
По тобі стріляють?
Та десь, блядь, стріляв хто.
Шутка їде.
Будь тупо поки що. Не відтягуйся на кого, не бачу, блядь. Зліва хтось фиркав. Єбать тут людей. Десь за деревом.
То бот. За деревом бот. У мене тут бот біжить.
Такий хер, блядь, де як по мені валить хтось. Я не можу викупити, звідки він валить, блядь.
На жовтій один.
Що, йти до тебе?
Не, не треба.
Я йду вже, коротше. То. Що ми робимо?
Тем жовтого пушнем.
Блядь. Ну давай. Але, блядь, то четверта зона.
У мене в упорі.
Прямо?
Тут. Та. У мене шлема вже немає. Я його нокнув.
Arada bak şunu.
Хіліс.
Can basıyor.
То, кентуха його.
Гранату кинув. Він не пушить. Можеш прикрити?
Він не може пустити.
А чо не можеш?
А то він заліз стоїть на помаранчев чи що?
Та все, він же все.
Ні, та йому файно на то, а чо підтримки не дало, мені цікаво.
Мені треба шлем. Там є шлем?
Я тобі можу дати ремку.
Все, не. У мене вже ніякого не було.
На ремку, на ремку.
Та мені не треба ремки, забери, бо в мене нема що ремати.
Може того.
Тем звідси вперед.
Звідки вони, блядь, валять?
Назад відходи до того, чуєш?
Поняв, твоє. Угу.
Я ще візьму іксовку.
А чому мені співпраці не дали? Я ж йому так багато навалив, блядь.
Не попав, значить.
Та як не попав прямо йому, блядь? Він був все зняв, блядь, що можна.
<laughs> Тракосей.
Скаже ПЕТРО Косий. Який маєш, блядь, смак писку таке говорити на мене?
<laughs> Де їдем?
О, Андрюха, блядь, заходить PUBG, блядь.
Привіт.
PT Fire, блядь.
Цей хвалився, Андрюха? Там он нокнутий.
Та я не бачу.
Він же рєснув його вроді.
На жовті?
Та, каменем. Вот бігає біля тачки.
Та я бачу по цей, бачив по повторі, знаєш, по цій херні.
А.
Ну, блядь, його якийсь стрімер завалив.
Їдем, їдем, ПЕТРО.
Їдем. Наша машина ціла?
Знаю, сідай за руль.
Сідай за руль, блядь. Ти знаєш, я зараз, блядь, наїжджу.
Тобі ближче. На жовтій є тип.
Я поняв. Нам то якось з якогось краю стати.
Тут вот теж є типи.
Ну, і нам то якось десь з краю стати.
Вот з краєчку, тут вот під горбом. Чим тобі погано? Право.
А то є, блядь, ми...
Ззаді у нас буде тільки. Добре, їдь десь. Я не знаю, їдь направо. Їдь, їдь, їдь.
Десь тут і ставай. Але в нас машина. У нас мають бути справа тіпи.
О! Отако станемося.
Та, і готуйся, знаєш там, де нас лупили з-під скали? О, щось їде. От їде мотик. Готуйся, мотик у нас.
Машина до нас під'їхала.
Чую, чую.
Говорю.
Забрати, забрати машину. Ще їде. Одного забрав. Другий в мене.
Де?
Ну тут ти не чув, де машина?
Ай, блядь. Та я думав, ще один, блядь, чи двоє. Я, блядь, не знаю, де, сука.
Крутися, крутися, будь в димах. Нас видно.
Пусти мене. Я ще до тебе підповзу.
Я хильну аптеку. Тебе ще тільки перший нок.
Давай, давай, є час. Там зелені смоки такі гарні, блядь.
Чо не рісає? У мене зелений і жовтий.
Я думав, що їх двоє приїхали, що ще інша тіма, блядь, приїхала, розумієш?
Та йой, ти щось губишся дуже, тобі це не здає?
Як гублюся? Ти кажеш, ще один мене. А тут ж машина їхала, а ти вже казав, а ти казав, ще один мене, блядь, розумієш?
Ну, я ж одного нокнув зразу. Ну, бо я першого зразу нокнув. Тому я сказав, ще один в мене є.
Поняв, блядь.
Там от біжить. На жовтій. Наліво десь біг.
Чуєш, почекай трохи, почекай трохи, можеш почекати?
Давай.
Покрий мене.
Дати може димти на тебе.
Тако сяду. Ні-ні, все, я тако шляпу третю відлутаю собі.
Давай.
Все, шикардос.
Тут во маршрутка є, тут тип біг, до речі, на жовту. Нам треба їхати. Тут вже зона йде.
Да, давай. Але, блядь, я не знаю. Блядь, ти теж, а де мені їхати?
По правій, по правій, попід край, та-та-та-та-та.
По колу, по колу.
Тисни, тисни, нормально, нормально. Ця штучка в зоні, ні, дальше. Їдь по краю. Лівіше бери. Там от під зоною ні. На жовті. От от во, на жовті ставай, на жовті.
Це камінь. Все, камінь.
Ближче піджмися під цю штучку. Глуши зетка. Все нормально, тут будемо сидіти. Машину не витягуй на.
Сука, а я поняв, блядь, та що як вона крутилася далі.
Їди, щоб я тебе не збив.
Давай. Вона крутилася, я не хотів, блядь.
Ти можеш пробілом. Якщо ти пробілом будеш тормозити, навіть якщо котиться, то вона не завжди. Дав одному.
Ще скажи, що, блядь, ми не в зоні.
Вот отут один.
Бля. То піздець.
Добре, добре. Один за каменем, один лівіше від нього. Я не бачу.
Хаєшка, сука, летить.
Бачу. Ну, нокнув лівого, та.
Хорош, якого лівого? Будемо підбігати?
Підходим. Та. Але так біжи не по опену, а за деревами.
Таких стараюся. Сука, ну чо, блядь?
Він вже в диму тут. Кидай гранату, маєш?
А, блядь, що гранату, блядь?
Та біжи за камінь, це правий. Все, два чисто.
Блядь, тільки щоб зона мене не з'їла. Блядь, та що таке?
Та останніх два чіпа в спині.
Я рибу.
ПЕТРО, без паніки, спокійно, нас два тіпа лишилось.
Та, блядь, без паніки, без паніки, блядь. Ти видів, як вони мене дусили, блядь?
Сміши.
Ти видів, як вони мене дусили?
Сміши мене.
Без паніки, блядь. Тобі, блядь, без паніки.
Я не бачу їх.
Я... Блядь.
ПЕТРО, хелпу, там в нього один хп.
Це габела. То... Куда, бля, я його не бачу.
А, ти далеко. Ладно, догравай, все, спокій, не бігай по опену так. Один за каменем. Гранати маєш? Хорош.
Блядь, ще інший?
Ти ще можеш мене через дим хіба. Він здалеко десь.
Блядь, мені треба бігти.
Біжи, біжи, біжи. Все, забій на мене.
Да, мені.
Вот тобі 5 аптек накинув.
Та я маю, блядь, мені головне добігти.
Мансуй. А це що, це його кент аж там, та?
Та де? То лєва тіма.
Ну це останній, один-один. Підлівіше.
Йоп його мать. Бля.
О, справа. Машина, йомає, та де та то. Син шалави ти когось завалив, да?
Ей-ой.
Син.
<laughs> Син шалави, та.
А, ні. <laughs> Ну, лайки, коментарі обов'язково за такий топ шикарний. Має бути, правда, Петро?
Але то є, блядь.
Канал Злеє.
Син шалаве, блядь, я грибу.
Ну, в нього такий нік, що я зроблю.
Ну та.
810 урона, 7 кілів. <laughs> В кінці ти, блін, ти ржачно в кінці там.
А мене що? Та ти бачив, як він мені. Добре, що тобі, блядь, та я там втікав, блядь, на всіх парах, курва, і мене з дупи сидиміло, блядь. Ти видів, мене на чуть-чуть всі були. Я